Всім привіт! Нагадую, мене звуть Валентина. Сьогодні я запрошую тебе на дуже цікавий урок. Допомагати нам будуть в ньому мої друзі-гномики. Давай ми з тобою пригадаємо, які звуки позначають мої гномики. Синій гномик. Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Давай пригадаємо такі звуки. Вони не вміють співати. Повторюй за мною. К, Л, М, Н. Чудово. Є зелений гномик. Це приголосні м'які звуки. Пробуємо їх згадувати. Щ, Л, Ч. Прекрасно. Ну і голосні звуки, які вміють співати. А, О, У. Ну що ж, дуже добре. Ну а тепер, щоб ще краще згадати звуки, пропоную тобі пограти в гру. Нам потрібно назвати всі слова та послухати, з якого звука вони починаються. Перше слово. Удав. У. Так, правильно. Цей звук голосний, а отже позначаємо кружечком. Тягнемо до кружечка. Наступний звук – намет. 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 Н, Н, Н. Він вміє співати? Ні. А вимовляється м'яко чи твердо? Правильно, твердо. Позначаємо рисочкою. Наступне слово. Акула. А. Перший звук А. Чи вміє він співати? Так. Тоді він голосний. І чим ми його позначаємо? Точно, поєднуємо з кружечком. Наступний звук. Лампа. Л, Л, Л. Послухай уважно. Подумай, який цей звук? Правильно, цей звук твердий. Позначаємо рисочкою. Далі. Ніж. Ніж. Н, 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 н. Що ми чуємо? Звук вимовляється м'якенько. Отже, позначаємо його двома рисочками. Наступний звук.
Вимовляємо слово. Миша. Миша. М, М, М. Який цей звук? Точно, приголосний твердий. Наступне слово літо. Л, Л, Л. Повторюй за мною. Л. Який це звук? Він вимовляється твердо чи м'яко? Л, Л. Так, позначаємо двома рисочками. Далі. Автобус. Ще разочок. Автобус. Дуже добре. Який перший звук? Правильно, звук А. То куди будемо тягнути його? Молодець, до кружечка. І останнє слово. Що тут зображено? Правильно, це міст. Вимовляємо міст. М, м, м. Правильно, позначаємо двома рисочками. А зараз пропоную нам трішки попрацювати в зошиті. Відкрий зошит на сторінці 11, 1, 1. Та знайди таке завдання, яке ти бачиш у мене на екрані. Зараз ми будемо робити звуковий аналіз до слів. Допомагати, звичайно, будуть мої гномики. Давай ми розглянемо кожен малюнок. Подивимося, що ми бачимо. І так, перший малюнок назви, що це? Так, скажемо ще раз, це шафа. На другому малюночку що це? Крісло. Повторюй за мною. Крісло. І останній малюнок – це диван. Скажи, будь ласка, як одним словом назвати всі ці предмети? Правильно, це меблі. Ну а тепер зробимо звуковий аналіз до першого слова, до слова шафа. Починаємо. У нас слово шафа містить два склади. Давай це перевіримо. Шафа. Точно два. Перший звук у слові шафа вимовляємо ш, ш, ш. Чудово. Цей звук який? Так, приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Далі промовляємо наступний звук. Ша.
Що тягнеться? А. Так, звук А. Поглянь на моїх гномиків. Звук А, він який? Правильно, він голосний. Позначаємо його кружечком. Ну а тепер, коли ми зробили звуковий аналіз до слова шафа, можеш її зафарбувати. Натискай паузу. Перший звук в слові крісло. Вимовляємо К, К. Який це звук? Правильно, приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний крі, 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 крісло. Р, р. Який він? Так, він пом'якшений. Отже, позначаємо двома рисочками. Наступний звук крі. Чуєте, як тягнеться? Так, це голосний. Отже, позначаємо його кружечком. Ну, а тепер можете зафарбувати крісло. І останнє слово – це диван. Подивись, в слові диван два склади. Давай перевіримо. Диван. Чудово. В першому складі вже позначені звуки, а в другому – ні. Давай разом. Ди вже є. Вимовляємо далі. Ван. В, В. Який це звук? Правильно, твердий. Позначаємо рисочкою, тягнемо далі. Ва. Тягнеться А. Отже, наступний звук позначаємо кружечком. Супер. І останній звук. Диван. Н, Н, Н. Чи вміє він співати? Ні. Отже, він приголосний, твердий. Позначаємо теж рисочкою. А тепер можеш розфарбувати диван. Треба більше часу, натискай паузу. А зараз пропоную тобі зробити гімнастику для очей. Приготуйся та повторюй за дівчинкою.
Трішки відпочили, тож виконуємо ще одні завдання. Скажіть, будь ласка, чи хочете ви розфарбувати цих тварин, щоб вони стали красивими та яскравими? Я теж дуже хочу, але гномики мені кажуть, що перш ніж їх розфарбувати, потрібно виконати завдання. Давайте ми подивимось, хто зображений на перших двох картинках. Розгляньте уважно цих тварин. Так, це кіт, а також кріт. Ці два слова відрізняються всього лише одним звуком. Якщо ви будете уважно мене слухати, то ми знайдемо цей звук. І так, зараз ми шукачі звука. Приготували свої вушка і слухаємо. Перше слово К, І, Т. Друге слово К, Р, І, Т. Який звук з'явився? Ще раз. К, І, Т, К, Р, І, Т. Точно, з'явився звук Р на другому місці. Отже, ми під словом кріт зафарбуємо другу клітинку. Фарбувати будемо синім кольором, адже звук Р – це приголосний твердий. Зафарбуйте так, як у мене. Ну а тепер можете оживити ці малюнки, зробити їх різнокольоровими. Натискайте паузу і зафарбуйте котика та крота. Продовжуємо далі. У нас є ще одна пара тварин. Давайте ми подивимося з вами, хто це? Так, це рак, а також грак. І тут також треба знайти звук, який заховався в слові грак, але його немає в слові рак. Слухайте уважно. Р, А, К. Г, Р, А, К. Що з'явилося?
Супер! З'явився звук Г на першому місці. Він також приголосний твердий. Отже, зафарбуємо перший квадратик під словом грак, під нашою пташкою, синім кольором. Ну а тепер можете розфарбувати цих двох тварин – рака та грака. І перед останнім завданням в зошиті пропоную тобі пограти дуже цікаву гру. Давай ми з тобою пригадаємо, що наші звуки бувають мовні, це коли ми щось говоримо, спілкуємось один з одним, а бувають немовні. Це якийсь шум, який ми чуємо кожного дня. Давайте ми подивимося на картинку і перетягнемо. Якщо звук немовний, то будемо тягнути туди, де губки закреслені. Якщо звук мовний, будемо тягнути, де не закреслені. Починаємо. Перша картинка. Сигнал автомобіля. Це мовний звук чи ні? Правильно, це немовний звук. Далі, що ми бачимо на картинці? Шумить річка. Це мовний звук чи ні? Ні. Перетягуємо до немовного звука. Далі, ось такий барабанчик б'є по кульках. Як ви думаєте, це буде мовний звук? Ні, перетягуємо. Ой, а що ми бачимо тут? Так, спілкуються хлопчик та дівчинка. У них будуть мовні звуки. Правильно. Далі, що ми бачимо тут? Так, жінка розмовляє. Це буде мовний звук. Чудово, перетягуємо. Що ви бачите на цій картинці? Діти співають. Це мовний звук? Точно, перетягнули. А тепер подивіться, пташки співають. Це мовний звук чи ні? Точно, це звук немовний. А у кішки? Теж немовний. Чудово. Ну а тут, коли діти вчаться читати? Правильно, мовний звук. А шум вітру? Немовний. Ну що ж, ви великі молодці. Ми з гномиками дуже вдячні тобі за це заняття. Ти молодець. До нової зустрічі!